Добрий день. Сьогодні знову ми зібралися на позачергову бюджетну комісію. Бюджетна комісія нараховує 6 членів комісії депутатів. Присутні зараз три, кворум є. Які будуть пропозиції?
Кажіть вже ви, бо я все время.
Розпочати?
Є
Хто за те, щоб розпочати комісію? Одноголосно. Так, на сьогодні у нас стоїть одне питання про уточнення показників бюджету по Слобідсько-Кульчієвецькій сільській раді на 24 рік. Проінформує нас Поліщук Наталія Андріївна, начальник фінансового відділу. Наталія Андріївна, будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> доводжу до вашого відома, що згідно повідомлення Державного казначейства номер 8 в нас по громаді зменшується сума освітньої субвенції в розмірі 193 тисячі 200 гривень нас знімають, тому проводимо уточнення дохідної частини і паралельно видаткової частини. Зменшуємо доходи за кодом 410 339 освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом і зменшуємо видаткову частину загального фонду за кодом 1031, це надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції на загальну суму 193 тисячі 200. З них заробітна плата 158 тисяч 100 і нарахування на зарплату 35 тисяч 100 гривень. Ось такі зміни, які ми маємо сьогодні провести з вами. Чи є в когось питання?
Є в когось питання?
Немає. Все зрозуміло.
Ну, у нас одне питання, це воно не вплине нам на нашу.
Ні, це зовсім не впливає на заробітну плату педагогів, тому що ми в змозі перекрити своїми коштами місцевого бюджету.
Все, дякуємо. Тоді голосуємо за дану пропозицію. Хто за? Одноголосно. Дякую. На цьому комісія завершує свою роботу. Прошу членів комісії підписатися.